Малята, а зараз запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Хочете дізнатися? Тоді пропоную вам відгадати загадку. Жовті клубочки ходять біля мами квочки. Так, це курчата. Сьогодні ми будемо малювати курчат. Та перед тим, як почнемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки. Великий пальчик з'єднуємо з вказівним. Ось така курочка в нас вийшла. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Тепер давайте на другій долонці. З'єднуємо великий і вказівний пальчик. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Ну що, наші пальчики готові, а тепер почнемо працювати. Малята, сьогодні ми будемо працювати в техніці штампування. Штамп в мене зроблений з поролонової губки. Вмочуємо його, штампик, в жовту фарбу і притискаємо до нашого аркушу. Це тулуб, а потім притискаємо трошечки вгорі, виходить голівка у курчатки. Намалюємо ще одного курчатка. Тулуб, голівка. Ну і давайте третього курчатка намалюємо. Тулуб і трошечки вгорі притискаємо, виходить голівка. Чого не вистачає нашому курчатку? Так, не вистачає нашим курчаткам дзьобика. Домалюємо пензликом дзьобик. А зараз намалюємо лапки нашим курчаткам. Візьмемо чорну фарбу і тоненький пензлик.
Тепер намалюємо курчатам, ой, оченята. А також штампиком нашим візьмемо і намалюємо травичку. Вмочуємо штампик в зелену фарбу і малюємо травку. Таким самим чином намалюємо потім небо, але штампик будемо вмочувати в блакитну фарбу. Ось такі курчата в мене вийшли. Пропоную і вам вдома намалювати таких самих.